Ого, всім привітик! Біля мікрофону Гедз, і сьогодні я запрошую вас відправитися разом зі мною в класичну неймовірну подорож в не менш класичну модифікацію Aether, ну або Aether, як кажуть в народі, а ще в народі кажуть мод на рай. Взагалі модифікацію портували, нещодавно перенесли на версію 1.19.4 Forge, тому це чудова нагода згадати, як це було колись, повернутися в теплі старі часи. Насправді, я вже мільйон років не грав з цією модифікацією, я зараз буду, типу, відкривати її по-новому, так би мовити. Та як ви вже звернули увагу і зрозуміли, то цей портал я збудував не з креативу, я його збудував в виживанні. Прямо ходив за ним у Незер, в пекло, добувався, і за час цієї подорожі в мене назбиралося трохи цього хабару, трохи предметів, ресурсів, але я думаю, що буде круто, якщо ми їх з собою не візьмемо, а візьмемо лише такий мінімальний набір блоків. Ну, типу, на випадок, якщо ми заспавнимось десь на хмаринці, не на острові, а все інше залишимо тут. Ну, типу, почнемо нове світле, чисте життя в святому вимірі, в раю, <laughs> якщо так можна сказати. Тож, давайте не будемо довго тягнути, відправляємося в новий незвіданий світ. Поїхали. Досягнення здобуто. Ворожий рай. О, до речі, так як я і сказав, ми з'явилися прямо десь на хмаринках і відразу, відразу, в першу чергу потрібно добути трохи хмар для того, щоб зробити собі парашут, холодний парашут. А, мені дало парашут, золотий О, та це круто. І книгу знань мені дало. Вау, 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 слухайте. Так, наскільки я пам'ятаю, я можу запхнути сюди будь-який предмет.
Досягнення здобуто. Чим більше ви знаєте, тим гірше спите, мабуть, в кінцевому результаті мало бути, але тим не менш. Холодний парашут, звичайний парашут пухнастий на дотик. Його виготовлено з холодних хмар. З роз, а ось цей золотий парашут. Золотий парашут – найкращий парашут у всьому етері. А, етер. Круто, круто, будемо називати етер, як пряма трансляція. Має 20 використань та створений з золотих хмар. А як мені його використовувати? Мені просто, типу, на нього тицнути, клікнути, і я полечу. Ой, я щось забагато його наклікав. Ну та, очевидно так, коли я буду падати, я зможу його використовувати. Це добре, нехай він у мене стоїть в інвентарі. Я десь уже 4 використання витратив. <laughs> Просто так. Так, це вже ця хмаринка, зефірка, наскільки я пам'ятаю, вона в мене має пуляти, стріляти сніжками. Вона, типу, не завдає мені шкоди, але вона мене відштовхує. Тому давайте оберемо для початку, в яку сторону мені потрібно рухатися. Там я вже бачу храм, данж з валькіріями, але нам до них ще... Уп, тихо, тихо. Про це я й казав. Слухай, друже, давай ти не будеш таким займатися. Я думаю, що було б прикольно і круто нам в цю сторону. Тут така велика острівна система, такий цілий континент літаючий, тому нам сюди, там я відразу бачу і овечок. Це добре. Давайте використаємо незерак в якості мостика до того острову. Це, типу, досить символічно, на мою думку. Ну, типу, пекельні блоки в раю. Треба бути дуже обережним, щоб нас не скинули ці лиходії, ці зефірки. Ну, надіюся, вони цього не зроблять. В будь-якому випадку в нас є парашути, тому, я думаю, ми можемо витратити прямо декілька спроб. Головне, щоб ми не втратили свою концентрацію і реакцію і встигли його використати. Та, бо коли ти падаєш вниз в етері, то ти, типу, випадаєш з нього в звичайний світ. З цим треба бути обережним. Оп, невидимий блок. Щойно потрапив в цей вимір, а вже відчув справжню магію потойбічних світів. О, все, пройшло. Круто, вони мене, здається, ігнорують, ці зефірки, ці моби. О, там вже кит. О, а я не пам'ятаю, до речі, чи він агресивний, чи ні. Треба буде... Ну, я насправді не дуже хочу перевіряти. <laughs> Але, скоріш за все, нам доведеться перевірити, що він з себе представляє. Добре, і тут, я думаю, буде круто використати якраз наш парашут, перевірити, наскільки він далеко може нас донести в просторі. Давайте. Хух, 1, 2, 3. Поїхали. Чикс, відкрив. А, це один раз треба клікнути, і він тоді запрацьовує. Добре, я знову використав занадто багато парашутів, ну нічого, такий вже я. Від цього я нікуди не дінусь. <laughs> Треба приймати себе і працювати з тим, що є. Давайте тоді з'єднаємо цей мостик для того, щоб ми могли наступного разу не використовувати парашут, а приберегти його для трохи гірших часів. Зараз ми об'єднаємо цю нашу конструкцію. Тихо.
Ах. Ні, ну слухайте. Це було неочікувано і якось занадто різко я взагалі не встиг зреагувати. Ох, ці зефірки, я відчуваю, що вони мені дуже багато клопоту принесуть в кінцевому результаті. Добре, ну круто, що в нас хоча б є якісь блоки. Давайте тут використаємо трохи землі. О, та, це ж швидкий пісок. Я на ньому, типу, дуже, дуже жорстко... Уп, ти, бро, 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 навіщо це все? Друже, давай ти просто впадеш. Я не договорив про пісок. Я на ньому дуже жорстко ковзаю, рухаюсь дуже швидко і дуже на ньому важко зупинитись. Бро, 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 бро. <gasps> Вау, він мене вбив! А як він мене... Жах. Добре, це було також не менш неочікувано. Я зовсім розслабився, бо я думав, що я впаду на хмаринку і мені, типу, абсолютно нічого не буде. Там же у мене так багато луту, боже. Друже, ну і навіщо це все? Лише не кажіть, що мій лут випав вниз, в небуття. Це буде дуже сумно, у мене там багато корисних речей і предметів. Давайте глянемо, стрибнемо. Типу, нам вже немає чого втрачати. О, ні, щось збереглося. Суперсько. Пішов, ти знаєш куди, друже. Забирайся геть. Та ви таких чудових кольорів ви на мене нападаєте, друзі, друзі, такі рідні кольори для нас. <laughs> Давайте ми якось домовимося, що ви не будете до мене такі агресивні. Будь ласка, будь ласка. О, один мінус. Слухай ти, крутий перець, так? Б, мене аж все підглюкнуло. А, і майже всі мої речі зникли. На мене це не дивно. <laughs> Та, я хотів почати нове життя в новому світі, от я його і починаю. Зефірчику, будь ласка, давай ти будеш мене просто ігнорувати. Так, а з цього друга нам випала якась синя хмара, давайте прочитаємо про неї, що вона з себе представляє. Синя хмара, блідо-блакитна хмара, яку можна знайти поблизу землі, має дуже пружні властивості і може допомогти. А, тут є наступна сторінка, я не бачив. Вам дістатись до високих місць. Ага, круто. Добре, це можна використовувати. Я думаю, її можна використати замість скла якось, тому що вона прозора, якщо ми захочемо щось збудувати, а я хочу. Ну, типу, тут супер некомфортно, я хочу від них всіх захиститися і сховатися. Дуже хочу в якесь безпечне місце, будь ласка. Кролик, привітик, давай мені тепер зараз не до тебе, мені би обминути цих всіх недругів моїх. О, їжа, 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 можна? О, вау, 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 круто, ягоди. Ягоди – це корисна річ, тихо. Забирайся геть. Забирайся, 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 забирайся. Сюди. Безпечне місце. Вау, супер. Овечки, привітик. О, ви хочете ці ягідки? Ну добре. Раз ви вже тут, Так, це ж не овечка мене боднула, правда? Буцнула, так нічого собі це... <gasps> Так, я злякався, боже, овечки, не цей. Вибачайте, звісно, можете займатися коханням. Романтичний вечір. О, навіть здобув тут ачівку.
Що це в нас таке? Це в нас золотий дуб, наскільки я пам'ятаю, його треба добувати виключно, виключно тільки сокирою. Тому відразу тут і спробуємо добути для себе трохи дерева. Боже, ці модифікації етеру, аезеру, як його називають, він, типу, йому вже скільки? 12 років, здається. Ну він з 2011-го. Жах. Верстак сюди. Трохи дерева і отримуємо небесно-дерев'яну сокиру. А я можу про неї прочитати, скажіть мені, будь ласочка. Небесно-дерев'яна сокира – один із дерев'яних інструментів етеру. Можна використовувати для подвоєних добутих колод. Небесного дерева простий, але все ж корисний для початківців. Та, точно, я згадав, в інструментів з небесно-дерев'яних колод, з небесного <laughs> дерева, давайте так. В них є властивість, яка дозволяє нам здобувати подвоєний дроп зі всього. Так, давайте якраз це перевіримо, добуваємо одну штучку і отримаємо реально тупо дві Ой, я не хотів це робити, я хотів просто добути. А чому я не добуваю нічого з неї? Не кажіть мені тільки, що я просто зіпсував золотий дуб. Бро. Бро намагався мене скинути, але в нього нічого не вийшло. Тут дуже сильно не вистачає якогось лука, якщо чесно. От від лука б я не відмовився, ох, я б їм дав, ох, я б їм дав, якби в мене був лук. Мабуть, перше для мене завдання зараз – це добути ще трошечки, хоча б трошечки дерева і все-таки об'єднати цей міст. Ну, очевидно, помирати мені треба буде багато разів. Кожного разу проходити це випробовування сили волі і підніматися з тієї хмари я не хочу. Тому нам треба чим швидше зробити об'єднання, з'єднати це все і не паритись більше. Звідки? Позаду, боже! Бляха, я їх вже ненавиджу. Я тільки почав грати, я їх вже ненавиджу. Боже, які вони огидні і ненормальні створіння. Ні, ну добре, це я тут ненормальний в кінцевому результаті, бо тут я чужинець і прибулець, але все одно вони супер неприємні якісь хлопці. Не хочу з ними нічого мати спільно. Добре, добуваємо ще трохи дерева. І треба трохи поїсти. Синя ягода. О, як мало вона нам відновлює, нічого собі, дуже мало. Я очікував більшого. Овечка, ні, я залишу собі, вибачай. Але мені треба їсти багато тут. Ой, тут так прикольно під цим дубом, з нього ці частинки падають. Тут би можна було збудувати якийсь будиночок. Але місце тут, ну, чесно сказати, не зовсім приємне. Якось тут занадто багато небезпек довкола. Давайте я тоді все ж спробую вибити для себе... Бро, у мене таке відчуття, що вона мене почула. Що я хочу вибити для себе трохи шерсті. О, там я бачу, вже хтось світиться. Це, наскільки я розумію, Моа. Але він якось по-злому виглядає. Я пам'ятаю, що Моа не агресивні. Що вони типу добрячки, на яких я можу кататися, правда? Якось так в нього пащека відкрита, ніби він на мене злий все-таки. Привіт. О, тихо. Ні, він злий, він злий. О! Давайте заспокоїшся, трохи чіл, я трохи побиваю українських слаймів, і ми про все забудемо. О, кролик! Та, я ж тебе бачив. Привіт, кролямбус. Бро!
Жесть, я його завалив. Кролику, дякую тобі, що ти мене врятував. Хочеш? Живи, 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 тільки живи. <gasps> Він помер. Він захистив мене від стріли того покидька. Це насправді сумна історія виходить в кінцевому результаті. Я знайду ще одного кролика, я буду до нього вже дуже ввічливо ставитися. Ми знайшли справжнього героя в цьому світі. Я не буду це дерево добувати, тут зефіри літають, і там ще й цей пісок. Давайте я спробую просто завалити овечку. Хоп. Є, якраз зламав сокиру і отримав з неї білу вовну. Це чудово. О, овечка, привіт, вибач. Дуже дякую. Зараз би нам в першу чергу знайти якесь гарне містечко, спробувати збудувати собі якусь першу початкову невелику базу. А я можу відбити в тебе твою сніжку, слухай. Давай, вистріли в мене, будь ласка. Ні, не можу, скоріш за все. Це сумно. Так, а до речі, я не подивився, що це таке мармеладна кулька. Давайте про неї прочитаємо. Мармеладна кулька – липка куля, яку залишає синя мармеладка. А, то це не слайми, це мармеладки. Прикольно, використовується для удобрення ґрунту. О, вона типу як кісткове борошно, це прикольно. Можна створити повідець, якщо додати до неї нитку. О-о-о. Слухайте, та це взагалі кайф. Ні, ну це прикол, це прикол, це прикол, це мені подобається. З мармеладок падають корисні речі, з цієї взагалі світлокамінь падає, тому ми зможемо в себе на майбутній нашій базі збудувати ще один портал. Це корисно. Але все ж весело, що тут мене оточують зефірки, мармеладки. О, амброзієва руда! Бляха-муха, я пам'ятаю, як вона називається. <laughs> Жесть, оце нам треба, це мені треба, це діду треба. Так, давайте ось так, швиденько зробимо собі кайло з небесного дерева, небесно-дерев'яне кайло. І три штучки білої вовни в нас присутні. Це круто. Амброзій. Боже, я пам'ятаю, як це все називається. Так, і за рахунок того, що це кайло з небесного дерева, ми отримуємо по дві штучки з однієї руди. Це добре. Більше тут немає, наскільки я бачу. Але, мабуть, варто доламати це кайло, повністю його використати і добути якомога більше. Це ж в нас священнокамінь. Жах. О, мабуть, я зможу пофарбувати собі вовну і зробити гарне-гарнесеньке ліжечко. Ой, покидьку, ходи сюди. О, нічого собі він розумний, він... Лежати. Я хотів сказати, що вони якось занадто круто тікають, але ні. Я тут занадто крутий. Найкрутіший в цьому вимірі – це Гедз. І я вам це доведу в кінцевому результаті. Так, чи можу я зробити з амброзією щось цікаве? Та, до речі, цей крафт додав я про залізо, про залізний злиток, для того, щоб ми могли отримувати залізо навіть в цьому вимірі. І не обов'язково, щоб нам було спускатися вниз, в нижній світ. Давайте я зроблю собі меч з священного каменю. Бляха, як він круто виглядає! Слухайте, ну це відразу видно, що це не просто так, що це не будь-що. Сюди, сюди.
На, по голові отримай. Якщо з ними обережно себе поводити, то не такі вже вони і страшні вороги. Так, зараз змайструємо пічку і трохи посмажимо собі на амброзієвому уламку сирої баранини. Амброзій виступає в ролі як вугілля, та на ньому можна смажити, на ньому можна готувати, плавити і так далі. Він корисний. Амброзій взагалі ніколи не варто пропускати. Мабуть, я буду використовувати небесно-дерев'яні сокири для того, щоб добувати дерево, бо ну вони досить швидко добувають. Ну добре, відносно, але в нас же, типу, подвійний профіт із них. Ми добуваємо одну колоду, а отримуємо дві з неї. Це виходить просто швидше, ніж кам'яними добувати. Ой, сюди, сюди, сюди. Смажена баранина. Це те, що мені потрібно. Ну тепер я себе почуваю людиною. Та ось тут буде гарно піднятися наверх. Точно, в мене ж не закінчений мій міст. Боже, його треба закінчити. Ну, типу, міст – це важлива річ, я мушу його завершити до кінця. Ой, занадто багато зефірок тут зібралося. Виглядає так, ніби ці зефірки, вони мій найстрашніший ворог тут. Ох, якби мені якийсь лук, слухайте. Боже, підпливи хоча б трохи ближче підлети, я тобі так дам по голові. Ой, тобто ні-ні, просто ми просто круто познайомимося з тобою, друже. Можливо, якщо я трохи... О, добре, добре, ти будеш жити, я за допомогою тебе знайшов... А що це в нас, як це називається? Занітовий самоцвіт, досягнення здобуто, і відразу в нас відкрилося дуже багато рецептів. О, його немає, здається, він задеспавнився. Супер. Вся надія на те, що я встигну відкрити парашут у випадку чого. Ще трохи, ще трохи, ще трохи. Магія невидимих блоків, але це мене не зупинить. Боже, ще зовсім трошки. Ні, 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 ні. Це жорстко. А де мій парашут? А, ну та, я ж його втратив. Добре, хоча б тут. Звісно, мої речі розлетілись в неймовірних напрямках. А, ось вони, бачу. Фух, ну що, тоді повертаємося, пробуємо їх якось... А, та, до речі, черевички. Золоті чоботи одягнемо. Спробуємо їх якось оминати. Надіюся, цього разу мені пощастить, тому що цей міст – це дуже важлива частина мого виживання в цьому світі. Ну, відразу мене зустрічають зефіри. Ну, звісно, ну звісно, ну як без них? Боже, як я вас люблю. Та ну куди? Вау. Слава Україні! А, та, до речі, так, давайте я повернуся, змайструю собі швиденько парашут, і нехай він в мене тут на швидкому доступі стоїть. Ось так. Боже, мені ще так трохи залишалося. Ну це от треба було мене скидати, ну це обов'язково було мене скидати. Зефіроїди, залиште мене в спокої, будь ласка, ви ненормальні, я вас просто ненавиджу. Просто тікати, єдиний вихід. Так, дайте мені трохи амброзію. Тікаємо звідси.
Вау! Ні, ну тут просто неймовірний краєвид. І, мабуть, десь на цьому місці, на оцьому пагорбі ми і побудуємося. Так, Зефір, не скидуй мене, будь ласка. І з таким гарним краєвидом ми будемо мати базу нашу. Для початку тут варто трохи розрівняти територію. Чудово, територія трохи підрівняна, тепер можна почати будувати коробочку, ну так, чисто для життя, для кайфу. І тут якраз водяться кролики. Давайте ми візьмемо одного собі на... <laughs> Ну він прямо проситься, ходи сюди. Ми можемо взяти їх до себе на голову. За їхньою допомогою ми трохи вище стрибаємо, підстрибуємо, додатково левітуємо, вони роздуваються, виштовхують нас вгору додатково. Тому, я думаю, вони можуть нас певним чином рятувати від падінь, від зефірів. Тому нехай цей кролямбус буде в нас на голові. Так, і зараз я почну будувати будиночок, і як вже його завершу, то повернуся. Зафільмувати цей процес гарно не вийде. Вибачайте, реплей мод на версію 1.19.4 Forge ще не завезли. <laughs> Тому я повернуся за мить, коли вже все буде готово. Так, будиночок я добудував. Ось що в мене поки що вийшло. Так, добре, я зізнаюся, в мене слабкість перед отакими простими будинками, такої простої форми в такому простому стилі. Ну, я їх, люблю я їх, все. <laughs> Давайте на цьому домовимось. І тепер давайте глянемо, що він себе представляє всередині. Насправді, поки що все досить просто, ось так. Я хотів схитрувати, я хотів поставити багаття, щоб за допомогою диму я бачив, куди мені повертатися, щоб я краще орієнтувався в просторі. Так, кролику, давай ти злізеш поки. Супер. Це мій новий домашній улюбленець, до речі. Так от, але всі багаття відразу тут тухнуть, їх неможливо знову запалити, вони типу тут просто не горять. Я так розумію, це тому, що ми ніби знаходимося дуже-дуже високо, і тут просто немає нормального кисню для того, щоб вогонь горів. О, прямо тоді відразу онлайн перевіримо, як тут себе почувають смолоскипи. Цікаво перевірити також. Та, вони взагалі зовсім не ставляться, жах. Тим не менш, ліжко і база, і місце, куди я можу повернутися, готова. Оці паркани я заміню потім на скло. Зараз в мене немає такого ресурсу. Але це вже буде в наступній серії. То що, друзі, надіюся, що це відео вам сподобалося, що ви будете чекати на наступне. А біля мікрофону був Гедз. Бережіть себе і до нових зустрічей.